Що відомо про кохання пу Аліну Кабаєву? Знаменита російська гімнастка та олімпійська чемпіонка після завершення спортивної кар'єри побудувала не менш успішну у політиці. Одразу стала депутаткою від “Єдиної Росії”, а згодом очолила медіахолдинг, який контролює більшість державних ЗМІ. Про її особисте життя відомо небагато. У 18 років Кабаєва мала роман з офіцером міліції Давидом Муселіані. Він був старший на 15 років. Пара навіть готувалася до весілля, але стосунки розпались. І відтоді Аліна перестала говорити про своє особисте життя. Саме приблизно тоді, коли їй було 18-19 років, вона вперше зустріла Путіна. Кажуть, що саме через неї він згодом розлучився з дружиною Людмилою. Медіа багато років пишуть, що у них спільні діти, нібито двоє хлопчиків Іван та Володимир, народжені у 2015 та 2019 роках у Швейцарії та Москві. Діти, за даними журналістів, мають прізвище Спиридонови. За чутками, Кабаєва живе зі своїми дітьми у Швейцарії або на секретній віллі в Росії, яку охороняють 24 на 7.